Освіта Коломиї виглядає досить привабливо на тлі Івано-Франківщини. Наші школи гарні, учні розумні, а педагоги досвідчені. Про це говорить заступник начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Марія Мрічко. Вважає, здобутки наші досить вагомі і рекомендує всій освітянській сфері так тримати.
Наша область за результатами зовнішнього незалежного оцінювання у е, весною, яке проводилося для випускників десятих класів і одночасно абітурієнтів, е, входить у першу десятку е, областей, які за результатами отримали найякісніші показники, а зокрема у двохсотбальній від ста дев'яноста до двохсот балів. Наша область займає знову ж таки першу десятку за результатами всеукраїнських олімпіад. Ми маємо в цьому році сорок дев'ять переможців першого, які здобу, дітей, які здобули перші, треті місця на всеукраїнському рівні. Порівняно, якщо порівняти п'ять років назад, то було сімнадцять місць і сьогодні сорок дев'ять. Якщо по результатах Малої академії наук, взагалі цього року маємо такий стрибок, такий стрибок, який ми навіть не сподівалися самі. Маємо двадцять дев'ять дітей, порівняно з минулим роком було дев'ятнадцять. Як виглядає Коломия на фоні нашої області? Дуже чудово. За п'ять останніх років вона з десятих, дванадцятих місць перемістилася на третє, четверте місце. І зараз ділить десь місце на, з Калушем. Франківськ, Калуш, Коломия, десь заклади фізико-технічний ліцей, Українська гімназія, бо вони йдуть окремими командами. Нас це тішить, ми привертаємо цьому увагу і завдячуємо, ну, дякуємо, безперечно, батькам, які народили таких мудрих дітей, вчителям Коломийщини, які працюють так е, якісно з дітьми, ну і, звичайно, самим дітям за такі результати.